1969-го, війну у В'єтнамі. Це людина, із якою американці впродовж 30 років, бо працював він до 1980-х років на телебаченні, прокидалися зранку і лягали спати ввечері. Це людина, фірмова фраза якої «That's the way it is», такі то справи, стала своєрідним мемом в американському суспільстві. До того часу, правда, ще не знали, що таке мем. Але от людина, яка щодня була присутня в повсякденній свідомості і висвітлювала новини і в Америці, і в світі, і за кордоном, і в різних сферах життя, ця людина справді користувалася явно більшим авторитетом, ніж чинний американський президент, яку партію він не представляв. І в цих умовах поява Маккарті і його звинувачень сенсаційних на телебаченні справила ефект вибуху бомби. Маккарті допоміг зламати 20-річну монополію на владу Демократичної партії США. Це партія Рузвельта і його наступника Трумена. Це партія людей, які запровадили новий курс і вивели Америку з депресії, але це партія людей, які зробили Америку союзницею СРСР, партія людей, які допустили перетворення Радянського Союзу в наддержаву. Це партія людей, які допустили, що СРСР став ядерним монстром. Це партія людей, які змирилися з тим, що під контроль Сталіна потрапила половина Європи і майже вся Азія. Відповідно, американське суспільство очікувало змін. Провісником цих змін став герой Другої світової війни, командувач американської армії на Європейському театрі бойових дій генерал Дуайт Ейзенхауер. Ейзенхауер був унікальний не тільки тим, що це був чоловік високого рівня авторитету серед військових, він для американського політикуму був повністю нетрадиційний, хоча б через свою релігійну приналежність. Ви знаєте, що американська політична еліта – це 100% протестанти. Ейзенхауер був не просто не протестантом, він був свідком Єгови. За всю історію США лише два президенти зламали традицію монополії протестантів. Це Дуайт Ейзенхауер, єговіст, і Джон Кеннеді, католик. Ейзенхауер ішов до влади під антикомуністичними гаслами, під гаслами потреби нового геополітичного курсу. Ну і крім того, Ейзенхауер, мабуть, не став би переможцем виборчої кампанії в штаті Вісконсин, якби в кожній передвиборчій поїздці з ним не перебував молодий сенатор Маккарті. Маккарті, якому в той час було 32 роки, вже 42 роки, все-таки наймолодший сенатор в американському парламенті. Маккарті зі своїми виступами, на які збиралися тисячі людей, це явно лідер глядацьких симпатій в американському консервативному політичному середовищі. Маккарті, який виступає зі звинуваченнями, і не просто виступає з ними як абстрактними гаслами, а який працює в комісії Сенату по розслідуваннях, це практично такий собі політичний антикомуністичний кілер. Це людина, від слова якої дуже багато чого залежить. Коли Маккарті брав участь у виборчих перегонах 1952 року, проміжних виборах до американського парламенту, кожен кандидат, за якого він агітував або хоча б з ким він з'явився на сцені і потиснув руку, кожен кандидат став депутатом американського парламенту.
Однозначно його вплив важко переоцінити. Маккарті робить подальші кроки. Він стверджує, що радянська агентура працює не лише в Міністерстві закордонних справ. Радянською агентурою просякнутий і Голлівуд. Ці звинувачення недалекі від істини. До того часу, як Маккарті виступив зі своїми сенсаційними заявами, вже працювала Сенатська комісія по розслідуванню антиамериканської діяльності. Ця комісія була створена ще далеко 1934 року, але пізніше завдяки Рузвельту, завдяки його просталінським настроям і настроям його адміністрації, діяльність була згорнута. Але як з'ясувалося після війни, велика кількість голлівудських продюсерів, сценаристів, режисерів і акторів були не просто симпатиками комунізму, а були офіційно зареєстрованими членами Американської комуністичної партії. Це виявлялося не просто в їхніх симпатіях до дідушки Леніна, а в тому, що вони активно займалися прорадянською пропагандою, збирали кошти, які використовувалися на пропагандистську діяльність, на підкуп, як з'ясувалося пізніше, впливових функціонерів американських профспілок, на лобіювання прокомуністичних публікацій в американських газетах, на те, аби просувати по кар'єрній драбині молодих симпатиків комунізму на державній службі. То існувала широко розгалужена не просто шпигунська мережа, а ціла мережа агентів впливу, які сягали настільки далеко, що справді лише, мабуть, верхівку цього айсберга вдалося привідкрити Маккарті і його колегам. Так в Голлівуді потрапило під приціл десь 40 симпатиків і членів комуністичної партії. Ними виявилися впливові режисери, впливові сценаристи, на яких дали покази такі їхні колеги, як, наприклад, Рональд Рейган, майбутній президент США, а тоді голова гільдії американських акторів. Ну, це профспілка акторів, відповідно, молодий харизматичний актор, який знімався до того часу переважно в вестернах, розповів слідчим американського сенату, що справді багато його колег не просто симпатики комунізму, а активні діячі якихось комуністичних організацій, які проводять збори, збирають якісь кошти, якісь внески кудись, які не просто здійснюють пропаганду комуністичних ідей, а як, наприклад, засвідчив Уолт Дісней, легендарний чоловік, який творець мультиплікації і взагалі частина творця образу Америки в світі, стверджував, що, наприклад, комуністична профспілка на його студії вибила в нього кілька мільйонів доларів, шантажуючи його, що інакше влаштує страйк працівників студії, який паралізує роботу. Відповідно, коли ці факти почали з'являтися на поверхню, вдалося принаймні трошки привідкрити завісу над тим, що відбувалося в американській культурній політичній еліті. Вдалося зробити небагато. Максимум, що досягла комісія по розслідуванню антиамериканської діяльності, це вдалося на рік посадити 10 діячів Голлівуду не за кримінальними статтями, такими як, наприклад, державна зрада, чи, наприклад, видача державної таємниці, а за статтею «Неповага до американського конгресу».
Це виявилося у їхній відмові давати свідчення комісії, коли їм прямо почали ставити питання, чи є вони симпатиками комунізму, чи не співпрацюють вони з радянською розвідкою. Відповідно, коли 10 найбільш популярних американських сценаристів, режисерів вдалося до такого демаршу, коли вони відмовились свідчити, от відповідно після того їх вдалося десь на рік часу закрити в американській гуманній в'язниці. До подальшого справа не дійшла. Тим часом Маккарті активно працює в напрямку поглиблення своїх розслідувань. Він обирає за нову мішень американські збройні сили. Він стверджує, що насправді причина серйозних поразок у війні в Кореї, де американська армія опинилася на межі катастрофи, не тільки в тому, що американці не вміють воювати, не тому, що в них погане командування чи погане озброєння і техніка, а тому, що їх цілеспрямовано зводили на манівці завдяки філігранній роботі ворожих спецслужб. Ця теза знаходила широкий відгук у американській громадській думці, тому що надто вже похмурі повідомлення приходили із фронту бойових дій в Кореї. Надто похмурими поверталися американські військовополонені, які побували у корейських таборах. До речі, саме в цих таборах з'ясувався дуже цікавий психологічний феномен. А саме висока смертність американців, яка не була спричинена ані тортурами, ані голодом, ані жорстоким поводженням наглядачів. 38% американських полонених померли в таборах в Кореї, де їх ніхто не бив, не позбавляв їх їжі, не змушував їх працювати, наприклад, там на уранових шахтах. Справа була в іншому. Як з'ясували пізніше американські психологи, корейці застосували тактику психологічного пресингу. Наприклад, позбавляли в'язнів можливості читати позитивні листи з дому. Наприклад, в кого народилася дитина, той листа не отримував. Але від кого пішла жінка, про це йому написала, той, звичайно, такий лист отримував і ще його читали вголос перед всім строєм американських військовополонених. Всі такі неприємні новини максимально успішно поширювалися. Максимально намагалася в'язнична адміністрація ізолювати полонених один від одного. Їх ніхто не обмежував в їхньому розпорядку дня. Ніхто їх не змушував там вставати о 6-й, лягати спати після заходу сонця, займатися фізичною працею. Вони були просто полишені самі на себе. І максимум такого негативного психологічного впливу, максимум, скажімо так, цілеспрямованої інформації негативного характеру про те, що долею цих військовополонених ніхто не цікавиться, їх ніхто не розшукує, ніяких переговорів про їхнє звільнення не ведеться, досягнули неймовірного результату. 38% їх просто померли в полоні, не страждаючи ні від голоду, ні від холоду, ні від надмірних фізичних навантажень. Це, до речі, важливий момент щодо оцінки психологічного фактора у будь-якій масовій пропагандистській діяльності, або для того, щоб зрозуміти, що насправді рухає людьми і змушує їх поводити себе тим чи іншим чином. І в цій ситуації, от коли ці полонені почали повертатися додому, звичайно, що версія Маккарті про те, що зрада проникла дуже високо в найвищі ешелони американського командування, виявилася досить таки поширеним стереотипом.
Проти Маккарті розв'язують дуже серйозну антиагітаційну кампанію. По-перше, під час того, як він обідає в буфеті американського сенату, до нього підходить журналіст, який починає його грубо ображати. Що робить Маккарті, ветеран морської піхоти і безкомпромісний чоловік? Звичайно, що він б'є йому в морду. На другий день виходять найбільш тиражні американські газети, з якими заголовками? П'яний сенатор Маккарті побив журналіста. Після того, як це сталося, той самий журналіст розповсюджує масову інформацію про те, що Маккарті сповідує нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Щоб це якось спростувати, Маккарті терміново одружується. До речі, про одруження. Маккарті якийсь час зустрічався із двома доньками з знаменитого клану Кеннеді, з сестрами майбутнього президента США Джона Кеннеді. Спочатку з одною, потім з іншою, але ні з ким не одружився. Але зустрічався. Ну, відповідно, щоб ці чутки, крім того, розвіяти, йому довелося штампик в паспорті здобути. До речі, щодо Кеннеді, то ця родина була тим середовищем, яке дуже прихильно ставилось до Маккарті. Кеннеді – це не просто впливові у фінансово-економічному світі США люди, це не просто, скажімо так, авторитетні люди в середовищі американських католиків, які становлять 20% виборців, а це найбільш така мобілізована політична команда, яка представляє непротестантську частину американського політикуму. Тобто це середовище, з якого вийшло десятки сенаторів, банкірів, один президент, і ще декілька могло стати президентами, якби не певні події. Так от, власне, Маккарті дуже тісно дружив з патріархом цього клану Робертом Кеннеді, батьком майбутнього президента США. Крім того, коли Кеннеді молодший балотувався на виборах до Сенату 1952 року, то Маккарті, незважаючи на те, що його колега по партії республіканець просив підтримати його на виборах, а по тому ж округу балотувався демократ Кеннеді, Маккарті відмовився це зробити, навіть незважаючи на партійну дисципліну. Отака була велика дружба між цими двома середовищами. І треба сказати, що саме в американських католиків найменший був ризик захворіти симпатією до комунізму чи будь-якої версії лівої ідеології. Проте кампанія проти Маккарті триває, до неї підключається телебачення. Телебачення, яке стає на той час впливовою не просто суспільною, а і політичною силою. Телебачення, яке працює в парі з фабрикою мрій з Голлівудом, яке, відповідно, стає не просто майданчиком для поширення інформації чи художніх творів, а стає потужним пропагандистським рупором, зображає Маккарті як самозакохану, агресивну, бездарну, закомплексовану людину. Тут проявляються перші прийоми не просто психологічних маніпуляцій, а навіть таких дуже невибагливих, здавалося, примітивних технічних прийомів, які покликані підірвати симпатії до Маккарті у його телевізійній аудиторії. Адже поки він виступав у Сенаті, поки його промови друкувалися в газетах, поки він виступав на засіданнях спеціальної слідчої комісії, його слова мали один дуже високий рівень авторитету. Проте як тільки у вечірньому випуску новин на телеканалі CBS продемонстрували, як Маккарті колупається в носі випадково, ну, зазняли десь там, всі ми живі люди, всі розуміємо, що це кожен, такі робиться.
Після того, як це продемонстрували, американська служба соціологічних опитувань Gallup зафіксувала, що через місяць рівень довіри до Маккарті впав на 5%. А там поширилася інформація значно більш компрометуючого характеру, ніж те, що він колупається в носі. Відповідно, така системна робота не могла не позначитися на рівні довіри до Маккарті і його ініціатив. Власне, також відбувається зміна ставлення до нього президента Ейзенхауера. Ейзенхауер, який став президентом, фактично використовуючи велику частку ідей і риторики Маккарті, починає не просто соромитися його радикалізму, а починає реально побоюватися як майбутнього конкурента на президентських виборах. Тому що Маккарті, який виступає як голова хрестового походу проти комунізму, як людина, яка безжально і безстрашно викриває іноземних агентів святая святих американського суспільства і політичної піраміди в Пентагоні, Маккарті стає надто небезпечним і незручним. Крім того, він постійно всіх звинувачує, постійно звинувачує всіх в браку пильності і некомпетентності. А чи не дістанеться одного дня і президенту Ейзенхауеру левова частка його уваги? Тому Маккарті делікатно і технічно починають цілеспрямовано зливати його ж колеги по республіканській партії. Момент істини настає 1954 року, коли Маккарті прагне дати логічне завершення своїм розслідуванням про наявність радянських агентів в американській армії. Засідання його комісії транслюється в прямому ефірі американським телебаченням. Середня аудиторія складає 20 мільйонів чоловік. Він звинувачує, причому обґрунтовано, високопоставлених офіцерів в тому, що в певний час вони були або легальними членами комуністичної партії, або з симпатією висловлювалися про комуністичну ідеологію. Паралельно проти Маккарті починають працювати його колеги в парламенті. Проти нього висувають звинувачення регламентний комітет парламенту, звинувачуючи його в порушенні депутатської етики, звинувачуючи його в тому, що він своєю діяльністю завдає шкоди національним інтересам, оскільки виставляє в непривабливому вигляді американську армію, збройні сили в цілому. Маккарті викликають на регламентний комітет парламенту, куди він не приходить. Не приходить, виявляє таким чином зневагу до американського законодавчого органу. Відбувається засідання регламентного комітету, на якому Маккарті звинувачують в тому, що він цілеспрямовано підриває авторитет вищого законодавчого органу, він характеризується проявами антисуспільної поведінки, і регламентний комітет виносить резолюцію із засудженням Маккарті. З того моменту спускаються з ланцюгів вся пропагандистська машина американського політикуму, провідні телеканали, провідні часописи починають масово публікувати статті про те, що Маккарті алкоголік, про те, що Маккарті у своїх розслідуваннях керується виключно фантазією, його викривальні матеріали не мають жодних документальних підстав, всі його звинувачення є порожнім і таким цілеспрямованим введенням американського суспільства в оману. І, як показує замір американської соціологічної компанії Gallup, стрімко починається падіння його популярності.
Невідомо, як би це все закінчилося, якби одного дня 1954 року Маккарті не помирає в клініці через захворювання печінки. Звичайно ж, вся американська преса радісно пише, це сталося через те, що він був хронічним алкоголіком. На похорон Маккарті прийшло 30 тисяч людей у Вісконсині. Повірте, це багато. Насправді, висміяний громадською думкою, покинутий політичними соратниками, він помирає один, справа, за яку він взявся, виявляється скомпрометованою, ніхто більше не займається ніякими розслідуваннями, ніхто більше не продовжує пошук радянської агентури. Через багато років тільки у своїх мемуарах американський держсекретар, наш міністр закордонних справ, Джордж Кеннан напише, що ще коли він був молоденьким практикантом в американському МЗС, каже, там аж кишіло від сталіністів і гомосексуалістів. І при тому не знали, хто з них хто. Каже, часто це були ті самі, і сталіністи, і гомосексуалісти. Каже, а це було в 30-х роках, це було в 40-х роках, каже, а потім вони стали, там замміністра стали, ну і що, ніхто про це не знав. Каже, тобто спочатку це все, так мовити, було відомо, а потім ніхто цим не цікавився. А Маккарті, коли пробував над цим якось припідняти завісу мовчання, так каже, Маккарті – це людина, яка була дуже сумнівного, скажімо, характеру у своїй мотивації, тому ми про це все намагалися забути. Це писав американський міністр закордонних справ. Коли вже головні фігуранти тих подій відійшли від справ, коли можна було хоч трошки щось сказати відверто і правдиво про ці події. В американському Голлівуді, знову ж таки, після того, як Маккарті не стало, з великим ентузіазмом до справи повертаються незаконно репресовані злочинним сенатором діячі кіноіндустрії. Режисери продовжують знімати фільми, сценаристи писати сценарії, актори зніматися і отримати багатомільйонні гонорари, телеведучі, які тролили Маккарті і робили з нього алкоголіка і психопата, стають успішними і популярними представниками еліти американських мас-медіа. Про ці події, до речі, знятий непоганий художній фільм десь 3 роки тому, називається «На добраніч і прощавай» Good Night and Good Luck, де відображено кілька епізодів цієї драматичної боротьби. Разом із Маккарті йде в історію не просто його особистий хрестовий похід проти комунізму. Разом із Маккарті помирає інша Америка. Та Америка, про яку правдиво можна було сказати, що це країна мрії. Америка, яка асоціюється у нас не із теперішнім президентом і його соціальними ініціативами, не та Америка, яка бомбила Косово, не та Америка, яка посилала війська в Ірак, не та Америка, яка позбавляла Україну ядерної зброї. Це Америка переможців у Другій світовій війні, Америка, яка асоціюється з широкими автострадами і неозорими просторами, Америка широких піщаних пляжів, де завжди світить сонце, Америка молодого Елвіса Преслі, Америка фільму «В джазі тільки дівчата» з Мерлін Монро, фільму «Римські канікули» з Одрі Гепберн і Грегорі Пеком. Це Америка Першого покоління письменників-фантастів Рея Бредбері, Роберта Хайнлайна і Айзека Азімова. Це Америка, де Хемінгуей пише свою повість «Старий і море», де знімають фільм «Бунтар без ідеалу» з Джоном Діном, де дебютує талановитий актор і символ свого покоління Марлон Брандо. Це Америка покоління молодих бунтарів, ідеалістів, які стоять на плечах гігантів, людей, які зробили свою країну великою і по праву здобули домінуюче місце в світі. Все це виявиться через декілька років безповоротно втраченим. Прийде епоха так званої боротьби за громадянські права, багатотисячних маршів афроамериканського населення, прийде пора антивоєнної агітації і радості через поразки американської армії у В'єтнамі, прийде пора колосального дефіциту державного бюджету, розчарування, відчаю і зневіри. Та Америка, яка вважалася по праву живою легендою, Америка 50-х років, вона так ніколи не стала тим, чим вона могла стати. Справжньою цитаделлю свободи, народовладдя і потужної сили, яка диктує правду. Країна, яка виявилася захопленою на рівні політичної еліти різного роду мерзотниками, сумнівними як з ідеологічної, так і з моральної точки зору елементами. Країна, яка показово розправилася з єдиним політиком, який наважувався говорити правду, якою б різкою вона не була. Ця країна виявилася приреченою на зовсім іншу роль, аніж могла претендувати Америка після перемоги в Другій світовій війні. Це точно не та Америка, яка є визнаним моральним авторитетом, яка є законодавцем мод у сфері цінностей справжніх нормальних людей. Так, це Америка, яка диктує свою глобальну військову потугу і міць по всьому світу. Так, це Америка, яка за допомогою Голлівуду насаджує американську культурну матрицю по всій території земної кулі. Так, це Америка, яка зеленими папірцями з портретами мертвих американських президентів підкуповує всіх і кожного. Але це зовсім не та країна, якою можна пишатися і по праву вважати її взірцем для наслідування. Та Америка, на жаль, померла. І померла вона, мабуть, разом із такими людьми, як Джозеф Маккарті. Це остання людина, яка намагалася розповісти хоч трошки правди і зробити свою країну кращою. Те, як він боровся, як він закінчив свій політичний шлях, мабуть, є уроком для будь-кого, хто хоче радикальних змін і радикального очищення політичної системи. Треба зрозуміти, що будь-яка спроба мирної, законної люстрації, яка здійснюється одинаками-ідеалістами, вона приречена на поразку. Очевидно, йдеться про те, що це гра, в яку грають великими командами, дисциплінованими, вишколеними, спаяними Але далеко не боротьба одинаків і донкіхотів. Коли за неї беруться донкіхоти та ідеалісти, на превеликий жаль, вони драматично програють. Так програв Маккарті, так програла Америка, і тепер треба зробити все від нас залежне, щоб таким чином ніколи не програла Україна. Дякую за увагу.